Оновлення закладу тривало близько року. Вартість проєкту – понад 10 мільйонів гривень. Донори провели комплексний ремонт, придбали генератор, техніку, обладнання для навчання. Облаштований інклюзивний простір, всі із задоволенням опановують нові музичні інструменти. Ще один презент для талановитих дітей – 100 річних стипендій. Керівниця відділу культури, національностей та релігій Бучанської міської ради Наталія Півчук від імені громади подякувала за вагоме сприяння талановитій українській молоді, представникам благодійного фонду BGV та німецьким партнерам. Директорка благодійного фонду Поліна Алдошина додала, що їх організація веде перемовини із закордонними партнерами про облаштування у школі мистецтв імені Левка Ревуцького сучасного укриття для безпеки дітей та педагогів у воєнних умовах. Вихованці та викладачі творчого закладу подарували всім чудовий концерт на знак вдячності.